Тестуємо Meyra Optimus два по бездорожжю. М-м-м. А ти що? Попробую тут вибратись. Діагональ я не вийду. Ого. Все. Тобік здох. Йде. Мощ. Мощ. Опа, сів. Твою медь. О, круто. Meyra Optimus два рулить.
Killer.
О, ти що? О, бля. А тут намула така. Тут реально намула. Там би, якщо вузькі колеса, то би сів. Жо... Я тако просто їду. Все, поїхали. Я думаю, що я виїду без проблем. Meyra Optimus два. шестикілометрова. Та ти що? Шиповані колеса, вона валить, як мобік.
Killer.
Даже пробуксовок нема. Даже пробуксовок нема. Навіть не інтересно так. Все.